Я взагалі вважаю, що кожна людина є унікальною по своїй особливості природи, формування, зростання, травми, життєвий досвід. Це все робить унікальний такий спектр багатогранності однієї особистості. Але чомусь ми порівнюємо себе з іншими, ми порівнюємо себе з успішними інстаграмними картинками і думаємо, ну, господи, кому це потрібно? Хіба це важливо? І починаємо так формувати свою самоцінність і саме найгірше ставлення до себе. Але дуже важливо зрозуміти, під що ти сконструйована чи сконструйований, яка ти, що тобі за грані і через ці грані, що ти даєш унікального світу. І все. І в цій зоні в тебе з'являється дуже багато енергії. Ти знаходиш ті можливості, ті реалізації, які роблять тебе щасливими. І не усім потрібні заводи, пароходи, мільярди, мільйони на рахунках. Не усім потрібні, не всі від цього будуть щасливі. Але дуже багато думають, що від цього будуть щасливі. Бо дуже часто до мене на консультації приходять і кажуть, от Зоредана, в мене є все. І наче й родина, і гроші, і маємо можливості, а щасливою себе не почуваю. Не почуваю себе щасливою і винюся, тому що маю радіти, а щасливою не почуваю. Так що це проблема в людині? Що не вміє цінувати? Ні. Проблема в тому, що часто ми прагнемо до тієї картинки, яка, можливо, не робить нас щасливою. І якщо буде те ядро, під що ви сконструйовані, та ваша унікальність, з якою ви познайомитесь, побачите і дасте її унікальну світу, то все це та зона, що і все інше буде будуватися навколо неї, як красива похідна. І родина, і, можливо, гроші, і здобутки. Але це буде похідна, це не буде самоціллю. А ціллю важливо розкрити свою унікальність і зрозуміти, яка вона, і дати, подарувати її світу.